Прапора. А цей майстер-клас – це вже готова брошечка з крокодильчиком. Її можна носити як брошку, можна ось так прикрашати свій головний убір. І цей майстер-клас я назвала «Як у Пимоненка», тому що я надихалася картинами Миколи Пимоненка, видатного київського українського художника, у якого є портрет прекрасної молодої жінки, у неї на голові вив'яз і три квітки. Квітки натуральні, я так думаю, я не думаю, що то паперові, і тим паче із повсті зроблені. Вони менші, ніж ця за розміром. Одна з цих квіток – це моя репліка квітки, яку я побачила на картині Миколи Пимоненка. До речі, хочу запропонувати гідесам, екскурсоводам, етнографам, етнологам, які роблять екскурсії. Якщо у вас є матеріал до лекції, до екскурсії про видатного, геніального Миколу Пимоненка, давайте створимо колаборацію. В першій частині ви розкажете подробиці його біографії, сумні сторінки з його життя, те, як його ігнорувала радянська влада. А в другій частині я пропоную учасникам нашої імпрези зробити методом мокрого валяння на згадку про цю імпрезу ось такі прикраси, як у Пимоненка.